Микола, ви 100% читали це повідомлення Bloomberg про те, що наближені до Кремля люди хочуть перемовин з Заходом по Україні. Мовляв, вони вже, ну, кремлівці, вже не так, щоб сильно проти вступу України до Альянсу, і вони хочуть тільки одного, щоб окуповані території залишилися за окупантом. А як ви ставитесь до таких повідомлень? Бо останнім часом росіяни ж вони ж завжди стверджували, що ми відкриті, але з нами не хочуть. А тут от трошечки акценти змінюються. Це не Bloomberg придумав, бо джерела – це ж така справа. Чи все ж таки щось у них там відбувається в частині того, що, як з'ясувалось, на війні гинуть росіяни в тому числі, і не тільки з Оренбурга?
Я сьогодні дуже посміхнувся, тому що теж готував на свій YouTube канал це відео і читав Bloomberg і посміхався. Ну, от, через те, що росіяни вже готові на вступ України в НАТО. Зрозуміло, що ми не готові на здачу Криму і ніколи не будемо і Донбасу, але ми фіксуємо те, що вони готові. Ось це найпотужніше в цій історії, тому що вони самі перші вийшли. Ми знаємо, що в Блумберга дуже потужні інсайдери в Кремлі. І дуже часто Блумберг Кремль використовує, щоб закинути якусь інформацію. От китайці більше, наприклад, що коли вони хочуть закинути інформацію, Financial Times чомусь їм так більше полюбилося. Росіяни більше Блумберг використовують. Ну, от, коли це американська преса, і це ж знову ж таки, це ж не нам був меседж, це був американцям. Ви там пам'ятаєте, місяць тому ми просили, типу, що ми готові ж вам віддати Україну в НАТО, тільки ж перестаньте їм. Просто що сталося? Останні дні, останні кілька місяців була дуже жорстка боротьба і нас, і деяких наших союзників дати Україні добро бити по території Росії. Ну, от, а останні дні Росія зрозуміла, що вона не тягне ці речі, що під загрозою склади, під загрозою виробництва, під загрозою, знову ж таки, самі ті, хто приймають рішення. І вони розуміють, що якщо зараз на ці Тауруси дадуть Гріпени, а Гріпени дадуть через те, що Байден зараз тисне на Конгрес швидко проголосувати за F-16 для Туреччини, і тут таке трохи складне коло, але зрозуміле, щоб Туреччина взяла Швецію в НАТО, а вони голосують, а якщо їх беруть в НАТО, то в них повинні бути F-35, значить Гріпени треба віддати Україні. Тобто, а Гріпени – це ж найліпші друзі Таурусів, так? Ракет. Тобто і Росія розуміє, що у нас з одної сторони будуть атакамси, у нас будуть скальпи, у нас будуть Тауруси, у нас будуть F-16, будуть Гріпени, тобто будуть наноситись удари. І вони розуміють, що відслідковувати це їм надзвичайно тяжко. Вони ж і ПСО вже почали проти цього працювати. І це, тобто, відчувається внутрішній страх Кремля щодо того, як Україна може посилитись. Поки що це не відбулося, і там в статті про це пише, що гроші ще ж не отримали. Друге, що ще все не прийшло, але страх Росії відчувається. Це з однієї сторони. З іншої сторони, тут теж треба сказати чесно, Блумберг ставить велике питання, чи не блеф це Росії, щоб роз'єднати допомогу серед європейських союзників та партій демократії республіканців в Штатах. Бо там є наступна історія. Стаття ж не підписана. Нема журналіста, який взяв би на себе за це відповідальність. Розумієте? Мало того, що джерела не названі, так ще й там цих немає авторів. Ну, от, і це не те, що це колонка типу всієї редакції. Да? Є ж такі формати, що вся редакція каже, ну ми підписуємося. Тут ніхто не підписується. І вони підходять в кінці до висновку, що це може бути блеф, це може бути гра, це може бути маніпуляція. От, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що десь це може бути і маніпуляція, але більше це дійсно меседж Путіна західним елітам, типу, я готовий вже навіть пропустити Україну в НАТО. Тут нічого дивного. Я вам більше того скажу, Сталін же ж теж воював дві війни проти Фінляндії, зрозумів, що нічого зробити не може. І все, типу, Сталін склав зброю. Вибачте, лижники-біатлоністи, які розстрілювали офіцерів, вони ж навіть не тратили кулі на звичайних рядових російських солдат. Просто били в голову офіцерам, а рядові солдати йшли до себе додому по селах в Росію. І так фіни відтягнули. Ми сьогодні отримуємо дійсно сучасну потужну зброю. Ну, от поки що не в тих кількостях, як нам би хотілося, і грошей трошки менше, але в будь-якому випадку маховик закручуємо. От, і я думаю, що Путін це питання почав розуміти, і він десь почав його зараз закидати. Ну, от, хоча, повторюсь, я десь бачу цю історію з тим, що він може зробити спробу зменшення кількості зброї для України. Ну, от це то теж діюча формула, але одна другій не мішає, розумієте? Тут вони будуть, щоб дали менше зброї, бачать, що реально дали, окей, тоді пішли в атаку. З іншої сторони, бачать, що в них нічого не виходить, та забирайте вже Україну в НАТО, типу, нам дайте хоч щось. От, тому може бути, але я повторюю, що для нас дуже важливо в суспільній думці, особливо Заходу, зафіксувати: Росія готова дати Україні НАТО. Зараз беремо цю частину і йдемо в НАТО. І кажемо, дивіться, вони вже готові. Да, ми не готові на їхні умови, але цю частину фіксуйте, приймається. Далі ми ці території будемо звільняти. І це насправді базова історія. Це так само, як Захід не давав Україні можливості отримати якусь зброю, а потім каже, от тут готові. Але є умова. Ми на ту умову закриваємо очі, <laughs> далі кажемо, ну ви ж готові, готові, давайте тоді по цьому питанню рухатись. Тому, скажімо так, непогане зрушення в Росії, яка, типу, ненавиділа НАТО, а тут тепер готова їх підпустити українського, не то що українського, до східного українського кордону. Тепер уявіть, як Харків зможе мстити Білгороду за всі оці недоспані ночі і вбитих людей. Техніка НАТО буде стояти в Харкові, а Білгород буде під прицілом. Буде все теж тільки навпаки в мільйон раз сильніше. Тому, насправді, скажімо так, цю статтю точно треба додати в папку «Відібране», чи це бенчмарк поставити, що це важлива стаття. Хай буде, ми за цим будемо слідкувати і фіксуємо те, що нам потрібно, решту відкидаємо.
Сообщение агентства Bloomberg о якобы готовности России отказаться от требований к Украине о ее невступлении в НАТО и нейтральном статусе абсолютно не соответствует действительности, каже Пєсков. Ну і в разі, якби ви спитали, що там думають на тій стороні, то він каже, що ні-ні-ні, ніколи такого не було. Взагалі не обговорювали між собою, навіть не читали ні разу, три рази перечитали зранку.
Дивіться, є дві проблеми. Перше, Пєсков і думають, <laughs> Пєсков і говорять швидше, тому що думають, це ж треба мати мізки, а в нього є тільки навка, і тому з думою там дуже складно. І сина так само, в сина, мені здається, ще гірше Пєскова зі словом «думають». І це. Але Блумберг там про це пише, що часто використовують і Штати, і Росія неофіційні джерела. По неофіційних джерелах вони роблять наступну штуку, що коли це випадає в засоби масової інформації, або типу щось не туди зайшли, не в той кут, вони кажуть: стоп, ну це неофіційний трек, його не існує. Типу, от у нас є Блінкен, у нас є Салліван, от до них звертайтеся, а це все не працює. Хоча, пам'ятаєте, була велика стаття, і це якраз навколо того, коли голова розвідки американський входив в гру, коли книжка вийшла, оця велика стаття CNN, і от навколо неї була, мені здається, десь тиждень такий інформаційний шум. Ну от, і це от в порядку тої історії, чи тієї історії. Там <clears throat> було сказано, що є велика кількість екс-співробітників, які тримають температуру в Росії, вони спілкуються, екс-співробітники наближені, довірені люди, там призначені для цієї комунікації люди. Тобто Штати тримають температуру по цій психічно хворій кімнаті. І вони, типу, мають ось ці штуки. Але зрозуміло, що ніхто це не підтверджує, ніхто не хоче це там ні підтверджувати, ні спростовувати. Але, типу, раз це з'являється в Блумбергу, ну, Блумберг же ж теж не російська преса, да, яка може написати все, що хоче, чи там Павлодуровський телеграм, де там, ну, мільйон версій всього. Це пристойна преса, людини-мільярдера, який знає, що таке журналістські стандарти і в політиці, і в бізнесі. Знову ж таки, термінали Блумберг там в обслуговуванні на людину там стоїть тисячі доларів. Ну от, і вони платять за це, бо це достовірна інформація. Блумберзькі інсайди і в політиці, і в бізнесі насправді велика річ. Ну от, і плюс колишній кандидат в президенти. Ну, Потужне ЗМІ, і тому воно не просто так з'явилось. Але це росіяни нагадують, що вони існують, що вони готові. Це, дивіться, в Путіна ж теж не йде так, як хочеться. Китай Росію не бере партнером, він її робить проксі-прокладкою. Ну, типу, Китай – це як Північна Корея для Китаю. Росія для Китаю як Північна Корея. Типу, причому ще й Китай злиться, коли вони в Північній Кореї з китайського двору крадуть ось ці снаряди. Китай же береже їх для великої війни проти Заходу. Да, воно в Північній Кореї, але Китай це вважає своїм. Вони ж підкормлюють Північну Корею, там же ж голод кожен рік. Ну, от, а далі по хусітах Китай вийшов і з Штатами вже домовляється. На Росію, на Іран забив. Ну от так само історія з цим Надєждіним, ну воно явно не виглядає як вибори, типу це повна імітація. Путіна всередині з виборами теж не найкраща історія. Да, цифру йому там Сурков, Володін, Кирієнко може намалювати будь-яку, чи Сергієнка, чи хто там інший, але, типу, вона не буде сприйнята світом. Це можуть бути останні путінські вибори і перші невизнані путінські вибори. Теж можлива історія. Ну і третє, дивіться, питання по Башкортостану, типу, вони зараз перебивають полоненими нашими, типу, забивають ці історії. Ми ж зараз, дивіться, ми останні там 4-5 днів, ми взагалі не отримали. А що там відбувається? Вони ще досі сніжками кидають, вони розійшлися, чи вони вже там коктейлі Молотова кидають. В будь-якому випадку вони розуміють, що заходять, ну тут каламбур, в болота, в даному випадку не фізичні, а політичні, в фізичних вони знаходяться постійно. От, і вони розуміють, що це історія про те, що зона нестабільності, інаугурація, коронація Путіна під дуже великим питанням. Тому от зараз намагаються нагадати Штатам, друзі, ви ж там, дивіться, ми готові віддати Україну. Да, повторюсь, може бути і блеф, 100% може бути. Ну от, в тому числі і заради коронації. Але Україна може сказати теж, типу, окей, ваша позиція, Україна в НАТО без територій, наша позиція, Україна з територіями в НАТО, але, типу, от як Ердоган торгує. Зрозуміло, це цинічна історія, і потім з нею ще треба буде боротися, але як Ердоган каже, от дайте мені F-16, дайте мені то, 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 і прийміть мої вибори. Да, вони будуть нечесні, але я прийму Швецію в НАТО, якщо ви визнаєте мої вибори. Ми кажемо, хорошо, ми визнаємо вибори Путіна, але вертаємо всі території, і плюс НАТО. Знову ж таки, з цим треба грати. З цим треба грати, якщо бачимо, що ми ці вибори не можемо взірвати, його фізично знищити до березня, давайте думати, хай сідають наші дипломати, крутять ту правильну формулу, знову ж таки, не миру, перемоги. Для нас формула миру – це його перемога. І навпаки, наша перемога – це для нас формула і миру, і перемоги, для нього формула програшу. Але це можливо. Тому тут зараз є нові вводні, що він вийшов, сказав, от я бачу так. Плюс НАТО, мінус території. Ми кажемо, плюс території, плюс НАТО, але готові говорити з Заходом, щоб тебе визнали. Тому ми зараз тут можемо грати дуже, дуже тонко, а потім качати його ситуацію, щоб його скинути.
Микола, я тут хочу продовжити цю тему з колообігом літаків, про що ви сказали. Тобто F-16 отримують, відповідно, наші турецькі партнери.
Швеція отримує F-35, вони звільняються в цьому разі гріпени, які, власне, є заточені для того, щоб носити Тауруси. І тут один маленький нюанс в цій історії з НАТО. Якщо Туреччина в свою частину зробила і вони повністю ратифікували ці документи, то угорці, ну так, вони останні. І зараз, я так розумію, вони думають, що ж це таке придумати, щоб пояснити всім, чому вони так виділуються дуже довго. Так, на вашу думку, от завершення вступу Швеції до Альянсу якимось чином змінює цей от розклад з передачею гріпенів? Бо шведи ж про це говорили і пов'язували це саме вступом з НАТО, своїм вступом в НАТО.
Ну, він такий же ж, цей Орбан, імперіаліст з дерев'яною шаблею, розумієте, він там бігає, кричить по кабінету, такий, цей в Остапа Вишні там непоганий тролінг, єдине, там, він про Скоропадського, але я думаю, він дуже б гарно підійшов би про Орбана, от як він з булавкою ходить в штанах і махає по своєму двору. Ну, от, то тут це така аналогія про Орбана, який там в старому замку сидить, зробив собі офіс і думає, що він управляє там імперією 500 років тому. Ну, зрозуміло, що Орбан буде просити: поверніть доступ до моря, наситіть адміралтейство королями, цими кораблями, але, типу, не в озері Балатоні, типу, а от якраз десь там ближче до Хорватії. От, я вам скажу так, що вони бравадні, але в момент, коли Захід каже: так, стоп, зупинились, прийшли в чувство, починаємо говорити. І все, і вони заспокояться. Ну, типу, Путін вже дає хабарі, а як людей кормить? Якщо ЄС не дасть гроші, кормити людей ти не зможеш. Це там щодо українського кейсу там про фінансування. Так само з НАТО. А німці кажуть, ну там ж зараз найбільший тиск Німеччини на Угорщину – виробництво танків. Угорщина зараз, крім пістолетів, нічого більше не виробляє. І ось це може бути потужна відповідь. Вони кажуть, хочете виробляти танки? В нас, в вас, але для вас, для вашої країни. Робіть те, що ми скажемо. Якщо ні, ці танки буде робити Іспанія, Україна, Польща, типу, придумають. Але, типу, почуйте НАТО. Якщо ви будете цей, знову ж таки, ці всі палки в колеса робились для одної цілі, щоб побачили маленьку Угорщину, щоб побачили їх комплекси. Типу, зрозумієте, вони ж теж дуже часто тонуть в своїх оцих ілюзіях. Ну от ви ж знаєте, що Орбан, коли напивається, він постійно каже, що в Угорщині нема сусідів. Це насправді це дуже відома політична історія. Він коли п'яний, він постійно каже, що в Угорщині нема сусідів, бо всі сусіди, які навколо Угорщини, це ті, хто забрав колись їхні землі. Тому він каже, що Угорщина оточена угорцями. І він від цього, типу, отримує якийсь нереалістичний кайф. Ну, от, але, типу, він не визнає сусідів. От, але це, знову ж таки, це п'яні, попойні, значить, вони ж цей унікум, чи що у них там, який алкоголь, вони його напиваються, сидять в цих чанах, та. І він же ж, типу, цей, але потім зранку встає і розуміє, що, ну, людям ти це не скажеш. Тому що, наприклад, для Частина українського Закарпаття, вони виходили, коли от питання було щодо переговорів, до вступу, вони кажуть: стоп, дідусь, тормози. Нам в Україні комфортніше, вигідніше, цікавіше, прибутковіше, і ми любимо цю країну, бо вона наша. Бо якщо взяти, відмотати не окремо взяті рядочки в історії, а глибинну історію цієї території, цих людей, то вони українці. Ви прийшли на цю територію. Якщо подивитися, угорці, вони туди приїхали чи прийшли. Ну от, і вони почали обживатися, десь більше територій захвачили, десь менше, десь їх виганяли, десь повертали. Але якщо подивитися на 1000 років, а якщо ще й більше, то нічого там ними й не пахло. І вони кажуть йому: стоп, досить заграватися, ти нам там підкидаєш по 100 євро за паспорт, а ми зараз, будучи Україною в Євросоюзі, зможемо заробляти тисячами кожного місяця. Тому нам не цікаво і не вигідно. Да, був час якихось залицянь, там пожартували з ним, там якусь копійку на ньому заробили, але не більше. Він не став для них там ні батьком, ні надією, ні мрією, ні навіть ні бажанням. Тому вони йому чітко сказали, і там більшість цих організацій підписалася і сказали, все, типу, ніяких сентиментів до Угорщини, да, етнонаціональний склад тут є угорці, і вони як самі угорські представники угорського народу, але вони кажуть, це національність, але є різні національності живуть в Україні. Але ж, ну, вибачте, євреї, які живуть в Україні, не піднімають питання, що це повинна бути частина, Ізраїлю, чи, наприклад, німці, які тут живуть, чи вірмени, чи грузини, чи будь-які інші національності, які тут живуть. Вони ж не піднімають питання національності. Ну, от в Києві там є, умовно, клубний будинок, де <laughs> можуть жити італійці. Так це що, тепер буде Ломбардія? Розумієте? Тому це насправді такі ігри, які вони от просто по п'яні собі проговорюють, але коли починається реальна, серйозна натівська чи єсівська розмова, вони збавляють пар, плюс і в Брюсселі, і в Берліні знають, як на них натиснути.
Пане Миколо, з задоволенням би продовжили з вами цей діалог, але, на жаль, ефір вичерпався. Дякую вам за коментарі, за те, що долучилися до ефіру, і до наступних зустрічей.
Дякую вам. Дякую.
Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку цієї години.